Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи. Трошки поміняв я свої плани стосовно цього відосика. Під одним із дописів я давав вам змогу обирати наступного персонажа, про якого я буду робити, власне, сам ролик. Цим персонажем став Ушоран. Але, як виявилося, розповідати про когось із істинних вампірів, а Ушоран саме істинний або справжній, коротше, один із перших вампірів, не зачеплюючи при цьому інших вампірів, не виходить, бо їх історії доволі часто переплітаються. Тому, як і в випадку з ельфійським пантеоном, це буде серія відео, які я потім скомпілюю в одне. Вийде п'ять відосиків про засновників кожного вампірського роду, ще одне про те, що се мають п'ять кровних ліній, вони ж вампірські роди, і думаю, що одне додаткове про те, що з ними сталося у кінці часів і ері Зигмара. Перед початком попрошу поставити вподобайки, написати коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. А також, можливо, стати спонсором цього каналу. Для таких каченяток відосики будуть виходити раніше від решти. Сьогоднішнє відео, як це видно по прев'ю і по назві, присвячується Нефераті. Тому що не можна говорити про вампірів і їх становлення, не зачіплюючи Неферату, адже вона, не багато не мало, є першою вампірицею. А я особисто називаю її бісексуальною королевою інцесту, і далі ви зрозумієте чому. Ще про що слід зазначити, роблячи це відео, була одна велетенська така проблема, тому що по суті є два канона. Вони здебільшого схожі, але в деяких випадках суперечать одне одному. Перша версія є частиною армібуків, і там доволі куцо розповідається про персонажів, зосереджуючись на загальних подіях і фракції. Друга версія – це твір із серії «Час легенд», а конкретніше новела, присвячена особисто Нефераті. Відповідно, там більше конкретики, і ті чи інші події і герої мають більше пропрацьовані описи. Спочатку я буду розповідати вам про версію із армібуків, а потім версію із новели. Історія становлення вампірів напряму тісно пов'язана із Нагашем, першим некромантом, тим, хто в принципі некромантію і винайшов. Історія по Нехекхарі, до речі, вже є на каналі. Якщо ви хочете освіжити спогади або побачити цей відос, справа вгорі зараз має з'явитися посилання. Нас цікавить тисяча шістсотий рік до заснування імперії Зигмара. Трошки нагадаю, що літочислення тут зафіксоване за появою імперії людей. триста п'ятдесят років кривавого терору Нагаша закінчено. Сім об'єднаних міст держав перемогли його і змусили втікти. Серед цих семи міст нас найбільше цікавить Ламія. На момент тих подій там правив Лахмізаш. І у нього була донька Нефератем, що в перекладі з нехекхарського означає «прекрасне сонце». І вона, по суті, є вархамерівською Клеопатрою.
Якось раз вона розповіла батьку, що хотіла б бути жрицею поховального культу, за що отримала дозу сарказма і насмішки, бо жрецем похоронного культу ніколи не були і не будуть жінки, бо вони не можуть навчитися магії. І вже тоді у Нефератем почала зароджуватися ненависть до чоловічої статі. У подальшому вона була вихована саме для керування містом, бо її батько після перемоги над великим некромантом став правити усією Нехекхарою зі столиці Кхемрі, а вона стала правителькою Ламії. В часи її правління в її поле зору потрапив Всоран. Як виявилося в подальшому, він був вже тоді дуже відданим послідовником Нагаша. І він крок за кроком схиляв молоду королеву до вивчення темних мистецтв. Неферата, маючи певну владу, умудрялася рятувати деякі із робіт Нагаша і вивчала їх, але у таємниці, тому що поховальний культ все ще мав велику силу у всіх містах. В подальшому вона настільки розвинула свої здібності до темної магії, що почала одного за іншим знищувати найвпливовіших жерців свого міста. А я нагадаю, що жреці поховального культу – це незвичайне духовенство. Це щось на кшталт наполовину некромантів, наполовину магів, чаклунів, інженерів і, коротше, всього разом. Їх тотальне знищення вилилось у те, що рештки поховального культа оживили у шапті невмерлих конструктів і направили атакувати королівський палац напряму. Неферата познищувала конструктів чорними блискавками і в дуелях перемогла решту жерців, після чого будь-яке духовенство у Ламії було заборонено, хоча іншим богам все ще вклонялися. Натомість Неферата заснувала культ крові, першу духовну організацію, у яку могли вступати жінки. І, забігаючи наперед, у подальшому жінок там навіть стало більше, ніж чоловіків. З нашіптувань того самого Всорана Неферата почала вважати Нагаша своїм богом і таємно йому вклонялася. А королів священників і решту великих міст вона почала вважати своїми ворогами. Але, звичайно, не на публіку. Вона також дистилювала свою версію еліксиру життя, але не маючи таких навичок і знань, як в Нагаша, формула була недосконалою. Там, де Нагаш мав безсмертя, Неферата отримала довголіття, яке вона могла подовжувати за рахунок пиття людської крові. І на той момент це була одна єдина побічка дії цього варева. Вона поділилася цим питвом ще з одинадцятьма людьми, які разом із нею і стали першими істинними вампірами. І окрім умовного безсмертя, вони також отримали чималі фізичні сили, схильність до темної магії і змогу передавати вампіризм іншим смертним через так званий кривавий поцілунок. З часом решта королівств почали її справедливо якось підозрювати, бо у свої вісімдесят вона виглядала доволі молодо. Перебуваючи при дворі, їй кинула виклик Халіда, її двоюрідна сестра. Неферата перемогла її у двобої, але до останнього хотіла перетворити на вампіра, що їй не вдалося через втручання богині змій Асаф, а тому Халіда просто загинула. І після цього Неферата заборонила в принципі будь-яке поклоніння усім божествам і богам.
Політики, чиновники, дипломати і загалом будь-які гості Ламії з жахом дивилися на те, що сталося з містом. На усіх вулицях, постаментах, статуях були записи, які прославляли великого некроманта. А в кривавому культі Неферата споживала кров своїх підданих як вино і купалася у кривавих ваннах. Ще тоді її намагалися якось скинути з влади менш кровопролитним шляхом, підбурюючи місцевих жителів, щоб вони повстали проти влади. Нефератем, звичайно, що придушила повстання і вирішила взяти собі нове ім'я, під яким її знають і до сьогоднішнього дня – Неферата. З прекрасного сонця вона перетворилася на прекрасну смерть. До кінця невідомо чому, але в подальшому ламійські вампірські роди почали захірювати і конфліктувати між собою. Особливо Неферата і Всоран. В той час, як Неферата загалом поширювала вчення Нагаша і виконувала роль релігійного лідера, то Всоран більше піклувався про його нагальні потреби і підготовку до майбутніх планів. Грубо кажучи, вони вдвох почали суперничати за увагу некроманта. У якийсь момент Неферата взяла собі як чоловіка Вашанеша, який був її далеким родичем. І в ньому вона побачила силу і завдатки, які б допомогли Ламії знову розквітнути під їх спільним правлінням. З подачки Всорана вампіри намагаються напряму зв'язатися із великим некромантом, але їх посланця ловлять, і решта королів Нехекхари отримують беззаперечні докази того, що правителі Ламії мають зв'язок із Нагашем. Алкадізар Завойовник, тодішній король і загалом найвеличніший і найсильніший серед правителів Нехекхари, що коли-небудь жили, після Сетри, звичайно, збирає об'єднану армію і рушає на Ламію. У Неферати було набагато менше вояк, аніж у атакуючих, але за рахунок некромантії оборону можна було тримати вічно. Втім, вампірам не пощастило зі смертними послідовниками, які їх зрадили, і за рахунок цього Алкадізаар зміг пробитися у місто, але Неферата і її кодло на той момент вже втікли. У тисяча сто шістдесят третьому році до заснування імперії знову з'являється Нагаш із поповненими силами і новим планом по захопленню світу, звичайно ж. Всіх істинних вампірів підсвідомо тягне до нього, і відкривається правда про те, що від самого початку Всоран діяв саме в планах Нагаша. Неферата з усіх вампірів сприйняла це найгірше. І неначе цього було замало, Нагаш проголосив саме Вашанеша, її чоловіка, своїм генералом. Усі сотні років, що Неферата вклонялася некроманту, виявилися марними і нічим не окупилися, що призвело до нової порції ненависті по відношенню до світу і особливо до чоловіків. Насупротив Нагашу знову виступили об'єднані війська королів Нехекхари. І Нагаш знов програв. Не вперше і не востаннє. Це дозволило вампірам звільнитися з-під його керування, бо, як виявилося, він дав Вашанешу перстень, що мав би його посилювати, а насправді через нього Нагаш керував вампірами як рабами. Вашанеш зміг позбутися контролю, і всі вампіри порозбігалися хто куди. За такий непослух Нагаш прокляв вампірів тим, що вони не можуть перебувати під сонцем, проходити крізь проточну воду, заходити у місця, куди їх не запросили, і все інше, що спало йому на думку в той день.
Неферата тікає у темні землі, тому що тамтешні вулканічні хмари доволі добре захищають її і її винятково жіноче кодло від сонячного світла. У подальшому Неферата сотні років подорожувала посеред смертних і доволі сильно впливала на їх політику і культуру і тому подібне. Інший істинний вампір Ушоран, до речі, в одній версії він її радник, в іншій версії він її брат, він доводить місто Муркейн до процвітання, засновує королівство Стрігос і запрошує туди інших вампірів. Неферату це аніскільки не задовільняє, тому що Ушоран хотів, щоб вони правили разом, а Неферата хотіла одноосібної влади. А тому в подальшому вона робить усе, щоб знищити Муркейн. Вона створила шпигунські мережі на територіях майбутніх Тілеї і Есталії і провокувала тамтешні племена і народи, щоб вони нападали на кордони Муркейну. А також вона підбурювала зеленошкірих, щоб ті очолили здоровецький вак на Стрігос. Після падіння Муркейну і недосягнення своєї мети, бо правити там не залишилось чим, вона вирушила на північ до Каракбріну. Це фортеця дворфів, яких вона повністю вирізала. І ті небагато хто наважується туди зайти і вижити, повертаючись, розповідають не про жахливі місця, де усюди темрява, а про величний палац, виконаний у дуже дивному стилі, у стилі Нехекхари, з яким народи півночі не знайомі. На даний момент Неферата править кровною лінією Ламій, і здебільшого з тіней. Розголос про її існування для неї небезпечний, і я взагалі не розумію, як вона умудрилася стільки пройти на північ і залишитися нечепаною дворфами Караккадріна. Це цитадель винищувачів. Вони спеціалізуються на знищенні усього, що не подобається дворфам. Вони б мали б її сестринство пошматувати. Але не суть. Так чи інакше, ламійське сестринство складається, як неважко зрозуміти, здебільшого із жінок. Неферата відправляє їх по всім смертним королівствам як своїх агенток. Ті займають там високі позиції, і в подальшому Неферата таким чином умудряється маніпулювати усіма смертними королівствами. З більшою чи меншою успішністю. Наприклад, серед феодальної Бретонії набагато легше розповсюджувати свій вплив. А в імперії людей Зигмара, де є жахливе минуле пов'язане із вампірами, розповсюджувати своїх агенток уже не так легко. Вона також просякнута ненавистю до інших вампірів. До Всорана, який від самого початку нею маніпулював, на Абхораша, який виявився занадто благочестивим і відмовився їй служити як вампір, про нього буде окреме відео, на Ушорана, який наважився подумати, що вона буде з ним на рівних, і на Вашанеша, який обійшов її по службі в Нагаша. А тому вона намагається, де б це тільки не було, знищувати інші кровні лінії або змушувати їх підпорядкуватися.